Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Ракетний обстріл Чернігова 19 серпня став одним із найпідступніших та найцинічніших за останній час. Того суботнього ранку віряни відзначали Преображення Господнє, у народі відоме як Яблучний Спас. Саме цього дня, коли в центрі міста зібралося чимало мешканців, росіяни обстріляли його ракетами типу «Іскандер». Як наслідок, більше сотні постраждалих. Ще семеро людей загинуло. Серед них була і Світлана Кормільцина.
Світа ім'я повністю відповідає тому, що вона такий промінчик сонця в нашому колективі. Дуже така приємна, легка у спілкуванні з колегами, зі студентами. Ніколи не відмовить ні в чому, завжди прийде на допомогу.
Так про свою колегу та приятельку згадує Світлана Литвин. З нею вони більше 20 років пропрацювали в Національному університеті Чернігівська політехніка.
Коли я прийшла на кафедру, там вже працювала Свєта Кормільцина. Тобто знаємо ми, знали, але взагалі це дуже навіть тяжко вимовляти, досить довго.
Під час обстрілу Чернігова в центрі міста був син Світлани. Він зазнав поранень. Перебуваючи в лікарні разом із ним, жінка дізналась про загибель своєї колеги.
Ми були в церкві, святили яблука. І я, коли ми почули вибух, я зателефонувала сину, було зайнято, чоловік каже, ну це вже добре, він живий. Але ж таки, щось таке, як в серці матері, щось таке в мене тривога якась була. Потім зателефонувала нам невістка і сказала, що Саша поранений. Ми своєю машиною поїхали туди, і я там перебувала, коли ще, просто ще навіть там був дим. Була швидка, яка чергувала на цьому заході, але ще не під'їхали швидкі, які потім за викликом їхали. Взагалі побачила дуже страшну картину. Сина ми знайшли, син контужений, але взагалі він ходив. Тобто в нього поранення голови, в нього відкритий перелом пальця на руці. Ну, такі царапини там взагалі десь щось, синці там і так далі.
Ну, в повному шоці, ми його забираємо, їдемо до лікарні.
Ситуація ставала дедалі напруженішою. Поранених привозили як на швидких, так і на цивільних авто. На вулиці Світлана випадково зустріла доньку своєї колеги.
Я вийшла, потім бачу, що молода дівчина кричить: "Мама, мама, де моя мама, де моя мама?" З молодими людьми. Там я кажу: "Давайте ми її заспокоїмо, там присядемо, водички дамо їй попити" і так далі. І потім вона каже, що ви, мабуть, працюєте з моєю мамою. А я в шоці абсолютному. До речі, Аня, дочка Свєти, вона навчалася в магістратурі, спеціальність кібербезпека, і я в них теж викладала. Але я її навіть не впізнала. Вона каже: "Світлана Юріївна", я: "Ой, Анічка", ну потім уже ж зрозуміла, хто це переді мною. Почала з нею розмовляти. Кажу: "Аня, мабуть, мами тут не було, тому що я взагалі, ну, от, бачу, скільки людей поступало, я навіть всіх бачила, хто там, може, ну, немає, перевірила, там немає мами". Після обіду я телефоную вже мамі Світи, тут такий крик, Світи вже більше немає.
Світлана Кормільцина жила неподалік місця трагедії, у центрі. Вранці 19 серпня вона, як і завжди, вийшла на прогулянку із собакою. Вибуховою хвилею жінку відкинуло. Від отриманих травм Світлана померла на місці. Її контужений собака забіг до найближчої відкритої автівки. Добра, світла, компанійська, людина з великим серцем. Саме так про Світлану говорять її колеги. Для них події того дня – велика трагедія, оскільки серед загиблих та поранених учні та викладачі Чернігівської політехніки.
Ось із 7 загиблих 3 людини з нашого університету. Це дуже велика трагедія для кожної сім'ї, для колективу кафедри, для колективу університету в цілому. Звісно, це дуже-дуже велика трагедія. Це дуже складно.
Світлана каже, місто досі не може оговтатися від цієї страшної трагедії, а сама вона так і не змогла прийти у центр міста, де стався цей страшний ракетний обстріл.
Я бачила на Facebook там фото, що там люди приносять квіти, іграшки. Я не можу туди піти. Психологічно це дуже важко. Де б ти не був, всі розмови, вони повертаються. Бо він був дійсно дуже страшним, кривавим днем.
19 серпня 2023-го дійсно стало кривавим днем для Чернігова. Семеро загиблих та більше 100 постраждалих внаслідок російського обстрілу, більшість з яких досі на лікуванні. Разом із Черніговом тужить вся Україна і молиться за здоров'я постраждалих. Роман Хрущ – відомий у Львові художник, автор виставок та викладач в Академії друкарства. У перший день повномасштабного вторгнення він відклав у бік полотно, фарби та пензлик і замість цього взяв до рук зброю. Пройшов чималий шлях на фронті, допоки не отримав важкі поранення. Від ампутації рук його врятувало диво. Про його шлях на фронті та мистецькі майстер-класи для військових далі в історіях війни.
Злих персонажів малюють трикутниками. Добрих великих людей має бути багато, та й круглих. І квадрат – це стійкість, це такі якісь мудрі, на яких можна покластися, такі прям, яких не зрушить.
На цих кадрах Роман Хрущ проводить майстер-клас для пацієнтів Національного реабілітаційного центру «Незламні». Основи малюнку опановують військові, які зазнали важких травм на фронті.
Валентин. О, слухай, непогано, непогано.
Роман також перебуває на реабілітації у цій лікарні після важкого поранення. 24 лютого 2022 він залишив своє мирне життя, мистецтво та взяв до рук зброю, аби захистити країну від російської армії.
Це ж повномасштабна війна. Я все-таки людина чоловічої статі, скажімо так, певного віку, який би мав це робити, а не хлопці по 18 років, 20, які, до речі, зі мною дуже багато поїхало, які вирішили покинути, поставити на паузу навчання і поїхати так само.
Разом із молодшим братом вони їдуть до Києва, а після звільнення цих територій рушають на Бахмутський напрямок. Воюють пліч-опліч у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Фронтові будні для художника уже стають нормою.
Це само собою, що так собі звикається, хоча потім, напевно, рівень страху цей притуплюється буде, і ті самі обстріли вони так сприймаються, як сприймали спочатку. І найважче, прям найважче, це коли ранять твоїх друзів, з якими ти приїхав, або взагалі, коли ти загинув твоїх друзів, побратимстві, і відповідно там ти думаєш за кожного. Тобто будь-хто, будь-де, ти думаєш за кожну людину в твоїй підрозділі.
Інколи у перервах між боями у час відпочинку руки тягнулися до олівця з блокнотом. Але Роман каже, війна не час для малювання, час треба витрачати з користю.
Ми Люди були не з військової структури, у нас не було досвіду. Відповідно, ми, починаючи з Києва, у вільний час старалися приділяти тренуванню або читанню літератури військового характеру. Тут все-таки це війна і ціна помилки дуже велика. А це залежить багато що від тебе, чи той, з ким ти йдеш, лишиться живий або цілий. Тобто не настільки навіть ти, бо ти вмреш, то таке, що дуже буде байдуже. А якщо через тебе вмре хтось, це буде гірше.
Фатальний штурм, в якому Роман отримав важкі поранення, стався 7 червня 2023 року під Бахмутом. Їхній підрозділ мав завдання відбити у ворога кілометр. Щойно зайшли на ворожі позиції, як почався прицільний мінометний обстріл. Снаряд розірвався за 4 метри від Романа. Він одразу перестав відчувати праву половину тіла, її всю понівечили уламки ворожого снаряду.
Подивився руки, ноги, все на місці. Бачив, що все на місці, чую, що не дуже рухає. У мене осколками залетіло дві ноги, дві руки, плечі, поперек, тобто практично всюди, де не було захисту, а захист зупинив. І вже приїхав бронік сюди, я там і хлопці порахували, мені відео зняли, там десь, напевно, 30 плюс осколків, це зупинила моя броня повністю. Тобто, якщо б не бронік, я би там теж лишився.
Першу допомогу Роману надав брат. Найбільше Роман переживав, що чутливість в руках не відновиться, їх ампутують, і тоді він ніколи вже не зможе малювати. Проте хірурги польового шпиталю зробили неймовірне – врятували кінцівки. А лікарі Національного реабілітаційного центру «Незламні» наразі надають Роману надсучасну реабілітацію. Відчувши у собі сили творити, він одразу ж організував у лікарні майстер-клас для побратимів.
Ми просто помалювали собі, поспілкувалися, я ще подумав, що це буде складно, бо військові це такі складні. Але тут я вам скажу, приємно здивувався. Не знаю, може це просто люди самі. Ну, та я думаю, що люди самі по собі такі досить класні. Тобто дуже прям класно пішло, я приємно здивований був.
Мабуть, тільки в школі останній раз малював щось фарбами таке. З автоматом було легше.
Коли займаємося малюванням, це виплескуєш свої емоції якісь, переносиш це все на картину. Малювання – це дуже такий тонкий процес.
Роман мріє чим скоріше відновитися і повернутися в мирне життя до своїх картин та студентів. Щоправда, спочатку, каже, по плану – перемога.
Щоб хлопці лишилися цілі. І ну, це найперше. Бо без цього, скажімо, нема сенсу займатися, ні малювати, ні нічого, бо якщо ми програємо, то вже тут ніхто не зможе ні малювати, ні жити нормально, ні нічого робити. Я думаю, це треба всім пам'ятати, а декому вже згадати, навіть мені здається, що хтось це вже забув, що це.
Покоління незламних. Мистецтво творити. Таку назву має фотовиставка, яка нещодавно стартувала у Львові. Проект присвячений нашим захисникам та їхнім рідним, життя яких змінила війна. Шестеро захисників та троє фотографів через призму фотокамери показують красу та інклюзивні цінності, які сьогодні дуже важливо поширювати у суспільстві, адже тисячі українців отримали травми та ампутації внаслідок війни. У цьому залі Львівської галереї представлено понад 50 фотографій. Всі вони зроблені в рамках фотовиставки «Покоління незламних. Мистецтво творити». Чорно-білі зображення військових та цивільних, які добровольцями пішли захищати країну. Це 32-річний вчитель фізкультури Валентин Анохін з Рівненщини, який втратив руку у боях за Україну.
Чи ти собі подобаєшся тут?
Ну, я скину дружині, мабуть, дружині буде більш подобається. <laughs> А так, да. З такими професіоналами це досить легко це виявилося.
А на цьому фото Володимир Рудковський. Він отримав поранення на Запоріжжі, коли потрібно було перейти дорогу, яка прострілювалася ворогом, як наслідок ампутація ноги.
У мене таких професійних фотосесій ніколи в житті не було. І біля мене поруч сиділа дружина. Коли вона побачила фото, то там очі засльозилися, там, я тебе люблю, оця вся історія. Я розумію, що да, це дуже сильно.
До проекту долучилися троє фотографів, які мали на меті сприяти соціальній адаптації та психологічному комфорту воїнів з ампутаціями.
Але першочергово сама ідея сучасне мистецтво, сучасні герої – це адаптація нашого суспільства до, на жаль, нашого такого майбутнього.
Роду інклюзивність для наших людей, вихідців більшості пострадянського, що інклюзивність це має бути закрите, ніхто не має бачити, і коли ти бачиш тих людей, ти маєш обертати очі. І наша ціль була показати, що сучасне мистецтво, яке ми вже почали сприймати з віком, воно є цікаве, красиве. Так само і наші хлопці, дівчата, діти, які, на жаль, стали травмованими не тільки психологічно, а й ще й фізично, вони теж є цікаві особистості, від них не потрібно погляд відвертати, з ними можна дружити, їх любити, в них народжуються діти, вони повноцінні члени суспільства.
Військові, які погодилися позувати для проекту, кажуть, що це неабияк допомогло їм розкритися, а можливість подивитися на себе збоку надала впевненості у собі.
Коли мені запропонували бути моделлю, я погодився, тому що я давно хотів, по-перше, відчути, як це. Я себе таким не бачив ще, і фотографи дуже розкрили кожного з нас, з учасників, з іншої сторони. Ну, я себе таким ніколи не бачив. А фототерапія вийшла Ну, потужно, я не знаю, в мене немає там інших слів.
Це не просто герої, це супергерої. Автори, я не думаю, що ми автори цієї виставки. Це щось таке, це оця жорстока війна, напевно, є автором цього. Ми тільки намагалися зберегти щось людське в тому всьому, в тій ситуації, показати хлопців, наших супергероїв.
За плечима Володимира Шурубури 25 років досвіду у царині фотографії. Здивувати його чимось важко. Проте, зізнається митець, до цієї фотосесії готувався ретельно.
Я вирішив, буду намагатися на них дивитися поглядом дитини, яка дивиться на супергероїв в коміксах. І вона дуже гіперболізує їхню силу. Вона собі, от ментально дитина завжди багато собі уявляє. Дорослі потім вже не працюють з тими практиками. І оця уява дитини народжує дуже дивовижні образи. Вона ніби простих звичайних людей може наділити надзвичайною силою. Я хотів саме так це подати, і мені видається, це дуже важливо для нас бачити цю суперсилу в цих суперлюдях, які фактично забезпечують нам кожен день, кожен наш подих, кожну нашу спокійну ніч. Коли ми от бажаємо один одному спокійної, мирної ночі, то ми повинні розуміти, що за цим всім стоять оці люди. Але тут їх тільки шестеро. Серед нас їх вже десятки тисяч.
Я бажаю всім нам перемоги і миру, щоб всі дні і ночі нарешті стали тихими і спокійними. І щоб наші захисники і захисниці повернулися додому та знову могли займатися своїми звичними повсякденними справами. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.